Всім привіт! В ефірі наша нова рубрика «Щоб було цікавіше спати». По моєму образу, а також по назві цього відео, ви могли вже здогадатися, яка тема саме цього ролику. А саме ця тема називається «Мавка. Лісова пісня». Я буду розповідати сьогодні про мультфільм і про його цікавинки і особини. Тож, погнали до перегляду! Ставте лайк авансом, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, як вам мій образ, чи підходить він під це відео і під тематику. Творці мультфільму намагалися зробити картину схожою з твором Лесі Українки, та щоб вона перепліталася з українською міфологією. Чи вдалося в них це? Тут питання спірне і, мабуть, індивідуальне. Саме на нашу думку, на мою, воно ніби і схоже, але і ні. Тому що сюжет творці змінили, але персонажі залишились такими, як в творі Лесі Українки. Наприклад, Килина, вона збережена, її характер збережений і її вчинки. Також Лукаш, він повністю збережений персонаж, так само, як і Мавка. Але, наприклад, дядько Лев, залишилась від нього, мабуть, тільки назва, тому що в драмі феєрії він пов'язаний з лісом, з лісовиком, також він пов'язаний з міфологією, а в картині він просто рандомний чоловік. Тепер розглянемо більше сюжет. Якщо брати твір Лесі Українки, то він більше спрямований на розвиток кохання, також стосунків, взаємин між різними персонажами. Закінчується також він досить сумно, але мультик закінчується радісно, а також він орієнтований більше на боротьбу добра і зла, а не на любовні лінії. Проте вони там також присутні. Закінчення мультфільму на добрій ноті пов'язане з тим, що автори спрямовувались більше на дитячу аудиторію, натомість як твір Лесі Українки на старшу. Після тридцяти двох тижнів прокату «Мавка. Лісова пісня» зібрала сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Вартість стрічки оцінюється в сто вісімдесят сім мільйонів гривень з частковим фінансуванням Державного агентства з питань кіно. Мультфільм створювався англійською мовою. Вже пізніше його було продубльовано українською. Саме це дало авторам можливість вдало його експортувати, адже англійська мова є універсальною для всього світу. Автори зазначають, що вони потрапили у правильний час, коли погляди на українське змінюються, воно стає популярнішим і привабливішим. Також в наші часи мультфільм набув нових значень.
Велика Британія для підтримки українських біженців випустила епізод з персонажами з мультфільму «Мавки» свого культового мультику для дошкільнят «Гей Дугі». В цьому епізоді можна побачити персонажів з «Мавки», а також вони там розмовляють українською мовою і навчають дітей української та англійської, як вітатися або деякі слова. Також у серії звучать українські пісні у виконанні дітей, які проживають у Великобританії. Під час дослідження мультфільму ми виявили персонажа Жабокиця в мультфільмі «Викрадена принцеса». При перегляді трейлеру, який я знайшла на Ютубі, я випадково його побачила, і тоді я придивилася ближче, і це справді був він. Хоча сам мультфільм «Мавка. Лісова пісня» створювався десь приблизно з дві тисячі п'ятнадцятого року, але вийшов він на екрани в дві тисячі двадцять другому. Такий довготривалий період створення мультфільму пов'язаний з декількома причинами. Перше – це образ мавки. Його створювали доволі довго і міняли три рази. Спочатку вона мала бути блакитною і ефемерною. Пізніше її вже зробили тілесною, також уже зеленим волоссям, проте все ще цей образ не підійшов. І фінальна мавка, яку ми, ви могли побачити у фільмі, вона вийшла досить схожою на якісь діснеївські штампи. Друга причина, по якій мавку робили настільки довго, це складність саме у якихось екстер'єрах або чарівних елементах. Наприклад, чарівний ліс, де комахи рухаються, рослини, також дуже багато там переливається світла, руни мавки на обличчі, які реагують на спів, а також гру на сопілці Лукаша і тому подібне. Ну і третя причина. Вона пов'язана також з мавкою, але з її зовнішнім виглядом. Сукня її спочатку планувалася довгою, але це викликало труднощі, тому що потрібна була ще додаткова анімація для того, щоб показати, як вона торкається землі, і додаткові кошти. Крім цього, на початковій версії було видно вінок, який пізніше замінили, тому що він відкидав додаткову тінь на обличчя і було важко анімувати міміку або волосся. Тому його замінили на квіти. Творці фільму поставили проєкту досить важливі цілі, навіть місії, такі як показати збереження природи або експортувати українську культуру по світу.
В фільмі можна побачити багато різних тварин, комах, рослин з Червоної книги України. А також творці проекту висвітлили проблему вирубки лісів. У стрічці екстер'єри були засновані на реальних місцях, таких як ліси Карпат, село Вилкове та Буцький каньйон. Автори анімували ці місця в мультфільмі, і це дуже цікаво спостерігати, тому що якісь схожості і збіги є. Важливим для українського прокату було вдало озвучити персонажів. В цілому склад українського дубляжу – це відомі зірки шоу-бізнесу. Наприклад, Наталка Денисенко надала голосу Мавці, але співав персонаж голосом Христини Соловій. А Лукаша озвучив Артем Пивоваров. Ну і співав також Артем Пивоваров. Килину озвучила Олена Кравець, а персонажа Фрола озвучив Сергій Притула. До озвучення також були залучені такі зірки, як Михайло Хома, Олег Михайлюта, Ніна Матвієнко, Наталія Сумська, Юлія Саніна, Назар Задністровський, Олег Скрипка. Окрім цього, наші зірки не тільки долучились до озвучення мультфільму, а й до створення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за основу рухів мавки було взято відеореференси Катерини Кухар, яка у той час виконувала партію мавки у балеті «Лісова пісня». Загалом можна сказати, що при українському бюджеті була зроблена доволі якісна анімація на європейському рівні. Тому мультфільм сміло може конкурувати з західними картинами. Усі звикли, що русалок зображають напіврибами, напівлюдьми. Проте в українській міфології в них немає хвостів, у них ноги. І в мультфільмі це показали. Доволі вдало, тому що русалки насправді бувають різні – лісові, польові, водяні. І усіх їх досить вдало зобразили в мультфільмі. Цікавим персонажем став раніше згадуваний нами котожаб або жабокиць. Він створений подекуди в комерційних цілях, щоб діти хотіли купити собі таку іграшку. Своє бачення авторів отримав персонаж Шумник Гук. Він відповідає за лісовий шум. В міфах він зображений людиною. Проте в стрічці вони його зобразили маленькою істотою магічною. Але він наділений людськими рисами. Окремо варто виділити якісний музичний супровід. Спеціально для цього мультфільму були створені такі композиції, як «Мова вітру» у виконанні Христини Соловій та Артема Пивоварова та «Лісова пісня», яку виконала сама Христина Соловій. Окрім цього, в анімації також звучала пісня «Гарна я», яка дуже вайбова і надає якогось народного шарму.
Проте вагомий внесок в саме створення цього шарму належить гурту Даха Браха, які були представлені в мультфільмі в образах себе, а також виконували і створювали дуже красиві композиції, такі як «Крокове колесо», «Веснянка» і «Що з-под дуба». Ще задовго до виходу стрічки на екрани відбувалась активна промокампанія, яка триває і досі. Першими звернулась кондитерська компанія «Лукас». Вони випустили ексклюзивну лінійку цукерок. Наступною була компанія «Акса», які випускають сухі сніданки. Українська молочна компанія «Галичина» також приєдналась до колаборації з Всесвітом Мавки. Також до колаборації були залучені такі компанії, як «Укрпошта», Ювелірний дім «Оберіг», Львівські круасани, а також «Сільпо», яке, між іншим, зробило наймасштабнішу колаборацію з Всесвітом Мавки. У Києві відкрився дизайнерський магазин, у елементах декорацій якого були закладені персонажі та атрибути фільму. Загалом промокампанія відіграла важливу роль у популярності мультфільму, тому що вона тривала дуже довго, і за цей період глядачі готувалися до виходу мультфільму. Загалом мультфільм створювався доволі довго, і, мабуть, люди очікували трішки більшого, але мультфільм все одно став досить популярний і доволі вдалий. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо не додивилися, то, мабуть, ви вже спите. Це означає, що наш задум втілився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, я нагадаю це ще раз. І гарного вам вечора, гарної вам ночі. До побачення!